Ця картина намальована з мого е, змінника. Ми працювали з ним на заводі Лазертул у Пярну. Він такий здоровенний, і мені здалося, що йому ця футболка дуже пасує. І так я його запам'ятала і намалювала. Взагалі мені дуже подобалося на заводі. І весь час, коли я працюю на заводі, я хочу щось намалювати, але жодного разу поки що нічого не намалювала, на Азовсталі нічого не намалювала. А ось нарешті все-таки є картина з заводу.